Зайшла я на вихідних до супермаркету, а там по акції продавались пазли. Я люблю складати пазли, особливо восени й взимку, коли погода не надто оптимістична для прогулянок на свіжому повітрі. Так от, я обрала пазл з розкішними червоними трояндами. Буде чудова картина в кімнаті. Складаю я цей пазл півгодини, потім ще півгодини і розумію, що мене щось дратує. Дивно, думаю я, зазвичай мене це заняття навпаки відволікає від неприємних думок і заспокоює. А зараз відкладаю я той пазл, відкриваю YouTube і попадається мені відосик про кольори. А хон воно що! В цій картині занадто багато червоного кольору. Стала розбиратися в психології кольорів більш детально, і от що я взнала. Червоний – це найсильніший колір психологічно. Він одночасно приваблює і відштовхує. Дослідження показують, що люди в червоних приміщеннях роблять на 40% більше помилок. Це не просто так. Червоний сигналізує нашому мозку небезпеку. Наукове пояснення – червоний колір підвищує частоту пульсу і прискорює дихання. Він стимулює вироблення адреналіну, гормону стресу. Ось чому я не могла спокійно складати той пазл з червоними трояндами. Де червоний працює на благо? Спортзали – збільшує витривалість, ресторани – стимулює апетит, магазини – привертає увагу до акцій, спортивний одяг – додає агресивності та енергії, продажі – створює терміновість покупки. Де червоний шкодить? Спальні – заважає заснути, офіси – збільшує кількість помилок, класні кімнати – знижує концентрацію уваги, бібліотеки – заважає засвоєнню інформації, лікарні – збільшує тривожність пацієнтів. Цікавий факт – футбольні команди, які грають у червоній формі, частіше виграють. Учені вважають, що червоний психологічно пригнічує суперників. Синій колір – спокій та довіра. Синій – це повна протилежність червоному. Він заспокоює і створює відчуття стабільності. Це колір неба і океану, елементів, які асоціюються з надійністю. Чому синій працює? Він знижує кров'яний тиск і уповільнює пульс. Синій колір стимулює вироблення мелатоніну, гормону, що відповідає за сон і розслаблення. Синій у бізнесі. Банки створює відчуття надійності, технологічні компанії асоціюються з інноваціями, медичні установи вселяє довіру, юридичні фірми підкреслює серйозність, соцмережі Facebook, Twitter, LinkedIn – усі використовують синій. Цікавий факт. Люди, які носять синій одяг на співбесідах, з більшою ймовірністю отримають роботу. Синій асоціюється з надійністю та професіоналізмом. Зелений колір – природа і здоров'я. Зелений – це колір життя. Він асоціюється з природою, зростанням і відновленням. Наші предки бачили в зеленому кольорі безпеку. Там, де росте зелена трава, є їжа і вода.
Зелений колір знімає напругу з очей і покращує зір. Він допомагає відновитись після стресу і підвищує працездатність. Зелений у щоденному житті. Лікарні прискорює одужання пацієнтів, офіси зменшує втому співробітників, класи покращує концентрацію уваги, ресторани створює відчуття свіжості, спальні сприяє глибокому сну. Цікавий факт. Люди, які працюють в кімнатах з зеленими стінами, на 20% продуктивніші. І це не випадково. Зелений колір відновлює ментальну енергію. Жовтий колір – радість і креативність. Жовтий – це колір сонця, оптимізму і інтелекту. Він стимулює мозок і покращує настрій. Жовтий колір допомагає краще запам'ятовувати інформацію. Але жовтий – це потужний стимулятор. Він може бути надто агресивним у великих кількостях. Жовтий для креативності, дизайнерські студії стимулює нові ідеї, школи мистецтв розвиває уяву, креативні агенції покращує мозкову діяльність, дитячі кімнати створює веселу атмосферу, кав'ярні роблять простір теплішим. Увага! Надто багато жовтого викликає тривожність і може навіть викликати плач у маленьких дітей, тому жовтий потрібно використовувати дозовано. Цікавий факт – жовтий колір найкраще помітний здалеку. Ось чому дорожні знаки, таксі і шкільні автобуси часто жовті. Оранжевий поєднує в собі енергію червоного та радість жовтого. Він стимулює творчість і створює відчуття теплоти. Оранжевий чудово працює для спілкування у конференц-залах, покращує комунікацію. У фітнес-центрах збільшує енергію, у ресторанах швидкого харчування стимулює апетит. Фіолетовий – це колір королівської влади та духовності. Він асоціюється з розкішшю та інтелектом. Люксові бренди використовують його для підкреслення елітарності, спа-салони для атмосфери розкоші, релігійні установи для духовності. Чорний колір – це колір влади та таємничості. Він додає вагу та серйозність будь-якому образу. Ідеальний для бізнес-зустрічей, люксових брендів, фотографії для створення драматичності. Білий колір – це колір чистоти та простоти. Він створює відчуття простору та світла. Медичні установи використовують його для стерильності, мінімалістичний дизайн для простору, весільні сукні для символу чистоти. А тепер трохи практичних порад для життя. Тепер, коли ви знаєте психологію кольорів, ось кілька порад для дому. Спальня – синій або зелений для кращого сну. Кухня – жовтий або оранжевий для апетиту. Вітальня – теплі відтінки для затишку. Робочий кабінет – синій для концентрації. Дитяча – помірні яскраві кольори. Для одягу – на співбесіду – синій або чорний для надійності. На побачення – червоний для пристрасті, але обережно, на презентацію – синій для довіри. Для відпочинку – яскраві кольори для настрою. Для бізнесу – логотип – синій для довіри, червоний для енергії, офіс – зелений для продуктивності, веб-сайт – білий, простір для читабельності, реклама – червоний для терміновості. Отож, дорогесеньке, наш світ сповнений таким різноманіттям кольорів не просто так. Тепер ви знаєте, як супермаркет з червоними стінами може впливати на вас. Краще не йти туди, наче серце. До речі, після того пазлу я з'їла одразу три кусенчики тортика. Ось такі вони, червоні рози, викликають дикий апетит. Що сталося з пазлом, спитаєте ви? Моя начальниця теж любить складати пазли. І я подумала, а чому б не зробити їй такий подарунок? З наступного тижня я йду в відпустку, а отже, якщо їй щось буде дратувати, то мене це ніяк не торкнеться. А може, теж поїсть тортика та заспокоїться. Поділіться в коментарях, який колір ваш улюблений і як він впливає на ваш настрій. Можливо, у вас теж була ситуація, коли колір впливав на ваші емоції. Напишіть про це.